Футболки мікс бренд Оригінал. 10 кг, ціна 2800 гривень. Ось така йде моделечка XL. Наступна Поло. Далі йде ось такий бренд Hollister. Класна футболочка. Далі йде Hollister, жіноча, розмір М. Далі йде Lacoste. Ось така з рукавом. Розмір тут не вказано. Далі йде ось така есочка. Бренд Hollister, жіноча. Далі йде ось таке Gucci. Класна чоловіча футболка. Зад такий, перед такий. Наступна йде Nike М. Далі йде Чемпіон. Ось така красива чорна футболочка з надписом. Далі йде Feels Polo. Наступна йде Adidas, чоловіча поло. Така голубенька. Далі йде ось така бордова. Бренд не знаю. Далі йде ось така капа, чоловіча майка. Наступна ось такий бренд. Чоловіча есочка. Далі йде ось така чорна футболочка. Еска. Наступна йде Feels. Далі йде Еска. Це є поло. Наступна йде Lacoste. Чоловіче поло. Наступна йде Лото. Ось така класна. Далі йде ось таке поло. Наступна йде Adidas. Жіноча така класна. Розмір тут я не бачу.
Наступна йде капа. Ось таке чоловіче поло. Розмір немає розміру. Не бачу. Наступна йде пума. Дивіться, яка крута футболочка чоловіча. Розмір 42-44. Дуже класно. Вибір тут дуже великий. Ціна за 10 кг 2800 гривень. Це йде бренд Оригінал. Футболочки всі оригінальні. Adidas. Наступна Lacoste. Ось така красива футболка. Далі йде ось такий Nike. Чорна, класно. Чоловіча. Наступна йде футболочка, ось така жіноча. Що це за бренд? Щось тут пише. Далі йде чоловічий Nike. Розмір XL. Наступна йде біленька Lacoste Polo.
Дякую.
Далі йде ось таке поло. Лакости також зеленого кольору. Наступна йде бренд Polo. Дуже велика кількість футболочок. Ціна 2800 гривень за 10 кг. Далі йде XL, Чемпіон. Наступна йде ось така капа. Далі йде чоловіча Філс. Розмір тут L. Далі йде Adidas Polo. Наступна йде ось така Puma. Розмір 42-44. Далі йде Чемпіон. Розмір я тут не бачу. Наступна йде Елька. Далі йде ось така чоловіча футболочка 2XL Джордан, Джордан. Як там, не знаю. Джордан. Далі йде Puma XL. Наступна йде капа якась. Далі йде ось таке лакосте, така кофта.
Зараз будеш перезнімати. Далі йде дізель. Емочка.
Джордан.
Далі йде Левіс. Чоловіча. Розмір я тут не бачу. Наступна йде емочка. Nike. Далі йде Лакосте. І остання моделька Поло.